Вітаю! Сьогодні з тобою знову бабуся Таня. І я розкажу тобі ді- казочку про дівчинку Ліну та секрет чарівного сну. Слухай. Жила була дівчинка на ім'я Ліна. Вона була дуже добра, кмітлива, весела, але мала одну особливість – заснути не могла. Весь день вона дуже втомлювалась. Ну як не втомитись, коли цілий день потрібно погортати тік-ток, поставити лайк подрузі по каві, відповісти друзям у чаті, подивитись нові меми, ну і створити смішну історію про котика в коробці. А ще переглянути, що там нового у блогерки, яка розпаковує бальзами для губ. І от ніби вже й очі злипаються, тіло просить: полеж, Ліночка, відпочинь. А як тільки Ліна торкнеться подушки, сон зникає, наче його хто чарівною ложечкою розмішав у повітрі. Знову не спиться, зітхає Ліна. Ой, ну, що це так несправедливо. Мама тільки приходить додому, одразу позіхає. Ну, попрацювала вона трошки вдень, на роботі, а потім вдома ввечері помила підлогу, погладила, поварила компот, спекла пиріжків і навіть трошки пришила гудзиків до татового улюбленого светра. Там ті гудзики вже трималися на чесному слові. А потім вона каже Ліні: гарної ночі, доню, нехай тобі насниться ще й добре. І що? У неї такий міцний сон, аж похропує. А Ліна лежить і не спиться. Може, мама знає якийсь секрет? І от одного ранку, ну, точніше, опівдні, бо Ліна заснула під ранок, як завжди. Вона вирішила, а я попробую пожити так, як мама. Візьму мамин день і проживу його. Може, тоді сон до мене завітає. Так вона й зробила.
Замість тіктоку вранці каша на плиті, замість чату віник і ганчірка, а замість нічого вдягти пральна машинка, сушарка, праска і порядок у шафі. А ще вона навіть винесла сміття і вперше за все літо погодувала кактус на підвіконні. Коли мама прийшла додому, вона спершу подумала, що потрапила в казку. Чисто, затишно, пахне кашею, і доня з усмішкою зустрічає біля дверей. Мамо, а давай ввечері просто поваляємося, поговоримо. Мама так зраділа. Вони разом повечеряли, пошептались у ліжку про дитинство мами, про мрії Ліни. І Ліна заснула прямо під час обіймів. Але це був не просто сон. Це був сон-подушка, пухкий і м'якенький, у якому квітли пір'їнкові дерева, грали феї-дрімоти на флейтах із ромашок, і світлячки няні прикривали оченята пуховими ковдрами. Сон був тихий, як мамин голос, і солодкий, як пиріг із вишнею. А вранці Ліна прокинулась не тільки виспаною, а й щасливою. Я зрозуміла, прошепотіла вона, секрет сну – це любов, добра справа, турбота і трохи втоми. І з того дня Ліна вже не сиділа до ночі в телефоні, бо знала. Справжній сон – це коли ти щось хороше зробив, когось порадував, а потім загорнувся в ковдру і зник у чарівному лісочку мрій. А маму вона тепер ще більше любила і обіймала щовечора. А ви хочете міцно спати? А спробуйте Ліночкин секрет. Але чш, нікому не кажіть, бо це магія. Тихої ночі, спи.